Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять перше липня, з вами Валерій Клочок. Дуже довго готували відставку Ткаченка. Ще одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року він написав заяву про звільнення прем'єр-міністру Шмигалю, а лише нині його звільнять. Скандалів довкола цієї персони вкрай багато, дуже коротко по них, але звільнення Ткаченка, як на мене, це не останнє кадрове питання, яке буде найближчим часом здійснено і яке вже здійснюється. Тому не перемикайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. І так, в чому ж провинив Ткаченко? Ну, загалом його робота була системно поганою. Я тут нічого заперечувати не можу, і його постійно збивали. Дуже довго, але він дуже довго тримався. Чому? Ткаченко працював свого часу на телеканалі один плюс один. Телеканал належить відомому українському олігархові, ну вже не українському, бо він без громадянства України, Коломойському. Потім він е, працював у штабі Зеленського, потрапив у список народних депутатів, ну аж звідти в крісло міністра культури. Хоча, якщо ви добре пам'ятаєте, він дуже не хотів бути міністром культури, а хотів бути мером Києва. Тому що бюджет Києва два мільярди доларів по року, ну і ти там сам ним розпоряджаєшся. А тут тобі дають всього-навсього сім з половиною мільярдів на рік, але гривень. Ну і далі ще й тим паче такі скандали. Також не дуже просто. Тобто, де більш хлібне місце Ткаченко направду шукав. Але це не основна його вина. Вина у відсутності розуміння і системності роботи саме на посаді міністра культури та інформаційної політики, як останнім часом почали називати його відомство. Дійсно, інформаційна політика дуже важлива. Говорив, говорю і буду говорити. Якщо ми будемо правильно будувати інформаційні кампанії, інформаційні психологічні спеціальні операції в піку росіянам, то ми будемо вигравати в інформаційному полі. На жаль, у нас із цим велика проблема навіть на сьогоднішній день, тому що якщо ви зараз дивитесь мене, то цей продукт створюється без державних коштів. Так, але є інші, які створюються за державні, як, наприклад, єдиний телемарафон, який дивляться багато, так, дуже багато українців його дивляться, тому що вони, ну, як сказав Ткаченко, перевіряють інформацію, яка є в телеграм-каналах. Можливо, мені складно судити, але на роботу єдиного телемарафону у двадцять третьому році закладено два мільярди гривень. Це дуже багато. Сюди входить і виробництво телепродуктів, і таке інше. Ну, от, зокрема, з цих грошей понад сто п'ятдесят мільйонів гривень було заплановано на серіали та фільми. І от саме крайня історія із, можливо, і остання, дай Боже, історія із е, створенням серіалу «Інгулець» про Поворознюка. Е, компанії, яка належить Юрію Горбунову, вона стала такою точкою біфуркації. Зеленський напередодні ввечері записав відео, де говорив і про серіали, і про бруківку. Тому що, як виявляється, зараз Місцеві бюджети, я вчора вам про це розповідав, виділяють, ну, в принципі, ви самі знаєте, дуже багато коштів на ремонти доріг, тротуарів, фонтанів, парків і так далі. В той час, коли не вистачає банально дронів для наших військових. Міністерство оборони, до речі, сьогодні вже публікувало інформацію про те, що вони виробляють багато дронів, вже тисячі поставили їх на фронт. Ну, відрефлексували. Хоча буквально напередодні відмовлялися в будь-який спосіб це навіть коментувати. На запитання конкретно журналістів, скільки виробили, вони нічого не відповіли. Вони сказали, ми відповідати не будемо. Скандали набирають оберту. Громадський контроль, про що говорили на саміті Північно-Атлантичного альянсу. Контроль за Збройними силами України має бути, але не за солдатами, а за тими, хто ними командує, тому що вони є розпорядниками коштів. Міністерство оборони, до прикладу, та так само Міністерство культури. Воно потрапило під пильне око громадськості і вилилося в гучний скандал. Так само, як, до прикладу, будівництво музею Голодомору за п'ятсот сімдесят три мільйони гривень. Ми детально сьогодні обговорили цю тему в програмі моїй авторський центр громадської аналітики «Вежа». Вона вийде сьогодні вечором на цьому каналі, тому підписуйтесь, не забувайте. І думки наші дещо розділилися. Частина моїх колег вважає, що музей треба зараз добудувати. Я говорю, чому його не добудували ще тоді, коли починали будувати. Вони мені сказали, ну так треба було б Ющенка викликати і в нього запитати. Я говорю, звісно, треба викликати і запитати. Це моя позиція. Я вважаю, що направду історія з музеєм про Голодомор мала б почекати. Але Ткаченко, ну, думає дещо по-іншому. Наступна дуже скандальна також історія – це із Ткаченком, який минулого року агітував дуже цікавим жестом, ось таким. Кому цікаво, подивіться у інтернеті, ви його знайдете. Це непристойний сексуальний жест, який, ну, в його розумінні був тризубом. Ну, направду, це ніякий не тризуб, але тризуб почали робити. Ну, не за бюджетні кошти, за кошти спонсорів, але знову-таки двадцять вісім мільйонів, ще раз говорю, тризуб, заміна герба Радянського Союзу на статуї Батьківщини Матері у Києві, виконується, ще раз наголошую, за, не за бюджетні кошти, а за приватні, але, як на мене, цим варто було б все ж таки почекати. Також із Ткаченком пов'язана справа Щегеля, це актора, який виїхав за кордон і розповідав, що його все задовбало і він не хоче повертатися. Також всі інші скандали, що стосуються про евакуацію музеїв, що, власне, провтикав, да, Ткаченко свого часу, він мався цим займатися. Перейменування музею Булгакова та Академії Чайковського, він наполягав, що нічого робити не треба. Співпраця з хорошими росіянами. Також він говорив про те, що це, мовляв, непогано. Скандал із Держкіно та Довженко-центр, коли призначили засновницю кінологічного центру керувати цим державним е, кіноцентром Довженко-центр, а врешті-решт вона звільнилася з цієї посади. І дійсно таких речей можна набрати дуже багато. Ну і боротьба з Українською православною церквою Московського патріархату. Тут я хочу віддати належне. Ну, Ткаченко робив правильні речі, відповідні постанови ухвалювалися, своєчасно рішення публікувалися. Ну, на практиці вони застосовуються доволі складно, але ніхто не сказав, що буде просто, тут так. Але весь цей процес із Українською Московською церквою, точніше Українською православною церквою Московського патріархату, хоча я не помилився, він також контролювався і Службою безпеки України. Тому тут заслуги не так багато саме Ткаченка. Ну і, мабуть, вже на завершення це скандал із Шевченківською премією. Можливо, хто не знає, почитайте, це реорганізація, яка також викликала шквал критики. Тобто дуже багато критичних кейсів. Ну і врешті-решт заява написана Ткаченком ще у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Врешті-решт, на прохання Зеленського до Шмигаля буде розглянута, він найближчим часом буде звільнений з посади Верховною Радою за поданням прем'єр-міністра, про що, власне, підтвердив і Стефанчук, голова Верховної Ради. Чому так довго це питання тягнулося, запитаєте ви. Всі чекали, поки скаже Зеленський, що треба звільняти. Я сьогодні, обговорюючи цю тему в ефірі громадського радіо, не хотів використовувати фразу, за мене і сказала журналістка, що, мовляв, цар хороший, боярі плохі. Ну, це російська теза, яка мені дуже не подобається. А справа в тому, що тут фактично Зеленський зараз констатує той факт, що він несе відповідальність за кадрову політику і в Кабінеті міністрів також. Хоча Конституцією це зовсім не передбачено, він не формує Кабінет міністрів. Він лише підписує подання на призначення прем'єр-міністра за рішенням коаліції, яка у нас в Верховній Раді представлена монобільшістю. Тобто ця вся влада дійсно належить сьогодні президенту Зеленському, і він є відповідальним за всі кадри, які там є. Але чому так довго це питання тягнулося, це вже точно не до мене, як кажуть. І ще одне цікаве, сьогодні відбулося звільнення, яке напряму прив'язане до Кабміну. Тому що вже, як подейкують мої колеги, інсайди починають прориватися, на порозі ми стоїмо великих кадрових змін, можливо, навіть і зміни прем'єр-міністра. Хоча я особисто в зміну Шмигаля не вірю. Чому? Тому що він завжди був лояльний до Зеленського, він завжди виконує команди Зеленського, він ніколи не випендрюється перед Зеленським, так як то робив свого часу його попередник Гончарук. Він ніколи його не критикує, він абсолютно лояльний і виконавчий директор, скажімо так, Кабінету міністрів Володимира Зеленського. За великим рахунком, це нормальна історія, коли в процесі виборів команда перемогла і отримала всю повноту владу. Це не критика, це констатація факту. А далі ми бачимо проблеми, які виникають під час такого управління. Так от, сьогодні, як виявилося, Зеленський звільнив Пристайка, це посол України у Великобританії. Нібито за те, що він сказав в ефірі з одного з британських каналів, що Твіт, написаний Зеленським під час візиту його на саміт НАТО, де він сказав, що ну, це взагалі нонсенс те, що нас не приймають до НАТО. Там була зовсім інша словесна конструкція, така, яка образила Бена Воллеса, і те, що Бен Воллес, міністр оборони, просив більше дякувати за допомогу, яку надають вони Україні, це викликало також шквал негативної реакції в українців, направду, це абсолютно і справедлива така реакція. Але Пристайко нібито піддав критиці Зеленського, його нібито за це звільнили. Хоча тут багато нібито. Я сьогодні також, обговорюючи це питання в одному з ефірів, говорю, що це маніпуляція, тому що журналісти подали саме звільнення Пристайка з посади як наслідок його нібито критики Зеленського за цей твіт. Направду, це не зовсім так є, його звільнили, тому що, ймовірніше за все, це місце готують для когось іншого із уряду Шмигаля. Хто це може бути? Ну, до прикладу, міністр оборони Резніков може туди поїхати на тлі багатьох скандалів у Міністерстві оборони. Абсолютно логічно буде його відправити до країни, яка нас стратегічно підтримує, і він буде там вирішувати питання, які цікаві Україні. Це чисто моє припущення, тому не приймайте це поки що як за інформацію, але, ну, точніше, достовірно, але це також може статися. Окрім того, подейкують, що нібито можуть змінити самого Шмигаля. На цю посаду називають багато кандидатур, і Маркарова, посол у Сполучених Штатів Америки, і Шурма, це помічник Єрмака, і Кубраков, який давно мітить на цю посаду, і Федоров. Ну, тут я, чесно кажучи, скажу, мені більше схоже на плітки, тому що, ще раз говорю, мені так видається, що Шмигаля Зеленський міняти не буде. Але окремих міністрів, ну, як то, наприклад, Ткаченка чи Резнікова, ну, я не виключаю такий варіант. Ткаченка довго звільняли і звільнили. Інформаційна кампанія по його звільненню тривала давно, справедливо. Зараз також, ну, важко заперечувати те, що триває інформаційна кампанія по звільненню міністра оборони Резнікова. Тому я не виключаю, що саме під нього готують таку посаду у Великобританії. Знову, це моє припущення, подивимося, як воно буде, але те, що кадрові зміни є, то це факт. Слідкуємо за новинами, багато буде цікавого далі. Те, що необхідно робити, воно робиться. Підтримуйте мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на нього, поставте на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео, коментарі будуть дуже цьому також допомагати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!